Вартість ремонту автомобіля під ключ. І знову ж таки, давайте повернемося до запитання дороговізни. Наприклад, провести ТО автомобілю не тільки по двигуну, коробці, а і по ходовій частині. Поставити нові гальмівні диски, колодки, амортизатори і замінити автомобіля все, що необхідно для того, щоб автомобіль виїхав і служив власнику без будь-яких проблем. На це потрібно витратити кошти, і кошти немалі. Але чи потрібно це рахувати в те, скільки став автомобіль під ключ? Я думаю, так, потрібно, адже все-таки це ваші кошти, які ви потратили в цей автомобіль. Але ні в якому разі не можна тоді порівнювати вартість цього автомобіля з вартістю автомобіля на АвтоРіа. Тому що, по-перше, на АвтоРіа ви оце все замінене, підготовлене під себе просто-напросто не купите, ніхто вам його робити і продавати не буде. Якщо ви женетеся за ціною і хочете отримати автомобіль дешевше, ніж на АвтоРіа, ви можете також замовляти його з нами і робити ремонт хоч у нас на СТО під ключ, хоч ми можемо доставляти автомобілі без ремонту, і ви самостійно займетеся цим відновленням вашого автомобіля. Але сама суть, як тільки ви ремонтуєте не тільки саме пошкодження, а й додатково робите в автомобіля більше, ніж це потребує відновлення самого пошкодження, автомобіль буде вам виходити відповідно дорожче, адже ви в нього вкладете більше коштів. І це буде в порівнянні з авторічним автомобілем набагато якісніший, кращий, і який буде слугувати без будь-яких проблем. Та якщо для вас ціна насамперед головне, цього всього просто-напросто не робимо. Тоді автомобіль вийде дешевше, ніж на АвтоРіа. Так, 40% економії буде навряд чи, а от якісь 2-3 тисячі доларів можна навіть зекономити. Замовляй з Міто Авто, отримаєш класну автівку.